Одним із сучасних автомобілів на сьогоднішньому ринку є Hyundai i30. 1,6 дизель, європейська версія, не кореєць. 1,6 дизель, 115 кінських сил, перевірений часом, економний двигун, надійний, може виходити дуже і дуже вам довго. Економний двигун, розхід пального середній 5,2, на максимальній комплектації, на легкосплавних дисках, нова резина Michelin, камера заднього огляду, парковка, навігація, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ, надсучасний автомобіль. Коштує всього 13 тисяч, 155 тисяч пробігу. Знаходиться в Вінниці. Є два таких автомобіля, 161 тисяча, також телефонуйте. Автомобілі розмитнені, сертифіковані. Докатка, все на місці. Автомобіль в оригінальній фарбі. Залишилось лише обслужити, замінити мастила, два ключі. Ось такий дійсно класний автомобіль. Двигун CRDI. Радар. Нагадаю, розмитнений, сертифікований. Є багато інших автомобілів. Заходьте в групу Viber. Ось такі реальні тачки. Високий кліренс порівняно з Меганом 4. На 2 см вищий кліренс. Для любої місцевості підходить. Надіюсь, авто вам сподобалось. Дуже динамічне, комфортне авто з гарною шумоізоляцією, автоматичне затемнення дзеркала, додатково бардачок під очки. Багато кому цього не вистачає. Камера заднього огляду, бездротова зарядка телефона, двозонний клімат-контроль і всі інші функції, які лише можливо собі уявити. Всім гарного дня і до нових зустрічей!